Вітаю ще раз, якщо не бачилися в попередньому відео. Народ, я дуже-дуже сильно вибачаюсь перед вами за те, що набрехунькав. Другий розіграш мав стартанути одразу після завершення першого, ну точніше, то було два в одному розіграші, виходить, що це вже третій по черзі розіграш. Коротше, я запізнився, бо були труднощі з реквізитами. Але пізніше краще, ніж ніколи, правильно? Ось нарешті анонс третього виходить розіграшу. Хоча підписнички йдуть добре, але ну, з такими ж цікавинками цікавіше. До речі, дуже-дуже дякую за ваш актив. Завдяки вам канал дуже і дуже непогано росте, і цифра в десять тисяч підписників вже не здається такою далекою. Окрема подяка донаторам і спонсорам. Ви частково покрили мої затрати, в тому числі і на призи. А вони, знаєте, іноді бувають досить дорогими. Значить, що у нас сьогодні? Сьогодні, як і в минулий раз, у нас анонс розіграшу. Все буде так само, тільки призи інші. Ну майже. Швидко нагадаю, а можливо комусь розкажу вперше, що в минулому першому розіграші у нас було десять призів. Перший приз це був майка з покемонами, потім набір іграшок з черепашками, набір наклеєк з черепашками, сто кепсів з покемонами, сто наклейок з покемонами, книжка про черепашок ніндзя і хижака, плакат з першими ста п'ятдесятьма покемонами, картина по дереву з черепашками ніндзя і два набори карток з черепашками, один з коробкою, інший без. Майже всі призи, а точніше більшість, були відправлені і отримані. Від іграшок з черепашками відмовились. Переможець Роман, що виграв картки з коробкою, відмовився їх забирати через те, що проходить службу. Давайте побажаємо йому вдачі і скорішого повернення додому. І переможець, що виграв картину, так і не вийшов на зв'язок, на жаль. Тому ці три приза переносяться на поточний і наступний розіграші. Тепер, власне, давайте покажу, що я вам приготував на цей раз. До речі, я вже трішки засвітив призи раніше в Телеграмі. Можете залітати туди, щоб дізнаватися про такі штуки наперед. Посилання я залишу в описі. Так от, артефакт номер один. Це коробка з картками по черепахам, яку не забрав Роман. Я вже її показував, тому довго не затримуємось. В неї додатково я ще покладу картки з бустеру, який отримав від Романа. Загалом там десь приблизно сто двадцять карток з супер і ультрарідкісними. Артефакт номер два. Набір наклейок з жахастиками. Тут дві серії «Ескелетор» та «Світ жахастиків». Загалом десь приблизно шістдесят, може трішки більше наклейок. Деякі з них навіть моторошненькі. І цей артефакт я приурочую до відео по «Чи боїшся ти темряви?». Артефакт номер три. Пачка наклейок з різними серіями. Це саме ті наклейки, що ви могли бачити на відео, і ті наклейки, якими грали хлопці. Там і мультики, і серіали, і фільми, і багато чого різного. Загалом тут десь приблизно сто п'ятдесят, може сто вісімдесят наклейок.
Артефакт номер чотири. Набір з сорока кепсів з покемонами. Це залишки, власне кажучи, які треба були мені для зйомок. Там є кілька картонних, деякі потерті, але загалом вони виглядають добре і є достойним призом в цьому розіграші. Артефакт номер п'ять. Набір фішок двох серій від сухариків Флінт. дев'ять штучок – це піастри, які, здається, можна було обміняти на сухарики. Постараюся знайти інфу і розказати про це в наступних відео. І друга серія з піратами. Там багато різних персонажів, але, на жаль, немає моєї улюбленої кошлатого чудовиська. Артефакт номер шість. Коробка жуйок Турбо. Запевняю вас, вони пахнуть так само, як і тоді в дитинстві. З цієї коробки я взяв буквально кілька штук для зйомок, там може штучок п'ять чи шість. Вкладиші я залишив в коробці, і виходить, що коробка з майже сотнею жуйок буде шостим артефактом. Артефакт номер сім. Вже знайома нам з першого розіграшу картина по черепашкам. Зробив її сам, випалив по дереву і трішки розмалював. Особисто мені дуже подобається, вам, сподіваюсь, теж. Артефакт номер вісім. Магічна куля, яку я також приурочую до «Чи боїшся ти темряви?». Дуже прикольна цяцька, скажу я вам. Можна і побавитись, і прийняти якесь рішення, можливо, навіть важливе. Що круто, що вона українською мовою. І, якщо чесно, я сам кілька разів нею загравався. Артефакт номер дев'ять. Набір журналів по черепашкам ніндзя. Їх тут буде вісім штук, включно з першим і сріблястим спецвипуском. Дуже шкода, що російською, але для того, щоб загладити таку прикрість, в комплекті до журналів будуть іти два бустери з картками, причому англійських. А я вам нагадаю, що таких карток всього вісімдесят п'ять штук в серії. Тому це дуже такий цінний приз. А ще Роман, у якого я їх купував, збирає свою колекцію, тому зможе купити у вас якісь картки, ну якщо раптом вони вам не будуть потрібні. Ну і останній, артефакт номер десять, комікс з наклейками по бітлборгам. Ну це вже просто імба імбейша. Я б за таке в дитинстві віддав все, що в мене було. Він, здається, італійський, і там комікс впереміжку з серіальними вставками. На всіх аркушах вклеєні наклейки, не вистачає тільки десь приблизно штук десять. На мій погляд, цей артефакт є найціннішим. Такі от призи. Щодо умов, то все по-старому і дуже просто. По-перше, треба бути підписаним на канал. По-друге, треба написати один коментар по тій темі, в якій ви хочете отримати приз. Тобто, якщо це, наприклад, картки по черепахам, то пишете коментар зі згадкою карток. Наприклад, було б дуже класно отримати картки в цьому розіграші. Якщо хочете отримати будь-що, наприклад, по черепахам, то пишіть щось пов'язане з ними. Наприклад, в дитинстві я дуже любив черепашок ніндзя. Якщо Ви хочете отримати будь-який приз, то пишете комент зі згадкою цього. Ну щось типу, хотілося би отримати якийсь артефакт у цьому розіграші. Зверніть увагу, що коментарі без чіткої згадки не будуть брати участь в розіграші. Майте це на увазі. По термінам, цей інтерактивчик буде проводитись до тих пір, поки не буде досягнута наступна гарна цифра. Для мене гарна цифра — це сім з половиною тисяч підписників. сім п'ять нуль нуль. Після цього, протягом трьох днів, якщо не буде ніяких форс-мажорів, ми з вами обираємо переможців через рандомайзер на стрімі, так як і минулого разу. Відео є на каналі, можете подивитися. Я думаю, так буде нормально. Хоч я і запіздав трішки з анонсом, і ми вже встигли набрати ще поверх п'ять тисяч п'ятсот сімдесят підписників, тобто зараз там уже десь п'ять тисяч п'ятсот сімдесят підписників, але все ж таки, якщо округлити, то виходить, що треба до наступного розіграшу набрати ще дві тисячі, і в принципі часу буде достатньо. Тому вважаю, що запізнення вийшло не критичним. Після виявлення переможців я з ними зв'яжуся і надішлю їх призи новою чи Укрпоштами. Доставка буде за рахунок отримувача. Обов'язково приймайте участь, бо в минулому розіграші було небагато учасників і шанси на виграш були дуже непогані. Дякую за ваш актив і бажаю удачі!